Розклад на найближчий час. Карти Мадам Ленорман. Вони найкраще покажуть, що відбувається в вашому житті зараз, що ви вже змогли подолати і що вам чекати у найближчому майбутньому. Буквально на місяць. Не будемо багато заглядати. Це ви, це буде основна карта. Це те, що вам вже, те, що ви подолали, перейшли. А це те, що вас чекає. Перевірочну карту, таку заключну, дістанемо потім. І так дивимось, що вас характеризує. Це ви. Ви знаходитесь у дуже приємному, важливому і близькому для вас оточенні. Ніщо вас не дратує, ніхто вам не заважає. У вас гармонія. Гармонія в сім'ї, гармонія в колективі, якщо ви працюєте, гармонія з друзями. Тобто ви зараз врівноважена, спокійна людина. Ніщо вас особливо не турбує, ніяких таких глобальних проблем на сьогоднішній день немає. Що було? Що ви перейшли? У вас були проблеми? Проблеми не дуже серйозні, але ви з мудрістю підійшли до вирішення цих проблем. І це все просто відійшло від вас. Тобто це вже все позаду. Ви мудра людина, і ви знайшли в собі сили і користувалися при вирішенні питань не емоціями, а життєвим досвідом. І тому ви легко все вирішили. Це карти, чого вам чекати. Чого чекати? Буде сварка. Скоріш за все, в цьому оточенні, де ви зараз знаходитесь, якщо це колектив, робота або це сім'я, буде сварка, але вона буде невелика. Просто під час цієї ситуації конфліктної з вашого оточення відійде людина, яка завжди вас дратувала, яка приносила вам негативні емоції. Але ви настільки виховані, мудрі, що ви розуміли, треба просто почекати, і настане така ситуація, коли людина відійде сама. І ви будете стояти перед вибором. Вам випадає дорога, або ж це вибір з декількох варіантів. Це вже будете бачити кожен по своїй ситуації. Ну, зараз в наш важкий час навіть кудись їхати – це вже вибір, так? Їхати, не їхати. Тому ця сварка не буде заважати цьому вибору, цій дорозі. Просто потрібно буде добре подумати перед тим, як вирішити, їхати в дорогу чи ні. Або ж зробити вибір. Перевірочна карта, я дістаю одну карту, і вона буде як заключна, фінальна.
Ключ — це чудова карта, особливо як перевірочна. Це чудова карта. Чому? Тому що ключ — це можливості, які ви маєте. Це стосується і знань, і життєвого досвіду, і вмінь на роботі ваших професійних навичок. Також ця карта означає фінансові можливості ваші. Тобто у вас є все для того, щоб діяти в тому напрямку, в якому ви вирішили. У вас є всі можливості, всі знання і ресурси для того, щоб досягти своєї цілі. Розклад чудовий. Я буду рада, якщо він для когось, на комусь відіграється, але хто вірить і дивиться, слухає мене щиро і вірить в те, що я говорю, то розклад відіграється, це я вам гарантую. Бажаю всім успіху!